Подальші російські удари по енергомережі України можуть призвести до надзвичайної ситуації на одній із трьох атомних електростанцій, які досі контролюються Києвом. Про це в інтерв'ю агентству Bloomberg заявив український міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, ворог навмисно атакує підстанції, бо вони критично важливі для ядерної безпеки. Міністр підкреслив, підстанції забезпечують стабільність, регулюючи передачу електроенергії високої напруги. Без цього паливо в активній зоні реактора може перегрітися, що загрожує небезпечним викидом радіації, зауважив Галущенко. А ось Кремль звинувачує Україну в так званому ядерному тероризмі, щоб змусити світ погодитися на геополітичні зазіхання Росії. Про це розповіли в Центрі протидії дезінформації при РНБО, коментуючи пропагандистські заяви очільника МЗС РФ Сергія Лаврова на зустрічі з іноземними послами. Тоді він звинуватив Україну нібито в вербуванні для війни ісламістів у Сирії. Крім того, Лавров заявив, що буцімто з вини Києва нібито може статися катастрофа масштабу Чорнобильської. Водночас у ЦПД спростували ці фейки та назвали слова міністра маніпуляцією. Адже це саме російські окупанти захопили Запорізьку АЕС та загрожують світові ядерною катастрофою.